Який рівень магічних практиків зараз в Україні?
Так, ну, повинна сказати, це, звісно, дуже очевидно, але повинна сказати, що наразі практиків більше жінок, але вже підростає нове покоління, буде досить багато молодих е, практиків чоловіків, які будуть, їх там середній рівень практиків буде нижчим, аніж всі якби звикли. Я хочу сказати, що в нас така плодюча земля на людей сили, причому прям, типу, земля дуже підсилює коріння, і зв'язок з землею дуже підсилює і обостряє всі містичні зачатки родові, які є, і якщо людина до цього має якийсь предпосил, то всі її схильності родові, вони максимально гіперболізуються для того, аби ця сила просто вистрілила і знайшла своє примінення. В подальшому буде дуже багато образовуватися всяких кланових систем, е, всяких різних ковінів, і буде передаватися справа там із рук в руки, із уст в уста, е, і від там батька до сина. Але тут ще є дуже важлива отсилка на те, що практики в Україні, вони націлені не лише на власний розвиток і на те, щоб працювати там з людьми або самосовершенствуватися самостійно, вони ще й націлені на те, аби передавати свої знання. І це прям дуже круто, бо завдяки, завдяки цьому ми реально зможемо спільними силами підняти середній рівень свідомості української нації. Бо тут є прям велика отсилка на те, що раніше е, такого не було. Це прям якийсь такий бум, коли люди готові ділитися знаннями, вони відчувають, що настав час, і вони це прям віддають. Оце прям круто. І ну, да, мені це дуже відкликається.
Майже так, як в тебе було.
Причому е, по цій карті, типу, знаєш, люди, які дуже довго чекали і не знаходили цього последователя достойного, знаєш, гідного, і вони через це в тому числі тримали це в собі, а тут вони прям знаходять, типу, гідного последователя, от у нас Ієрофант, десятка пентаклей, і вони прям передають, тому що це людина, яка, типу, гідна, вона їм близька, вона їм відкликається, там чимось, можливо, навіть схожа на них самих, і вони діляться. Ну, тут у нас на фоні Верховна Жриця. Ну, в общем, наша земля окутана містикою, таємницями і магією, і дуже багато людей сили.